Всім привіт! Сьогодні третє липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі до огляду персик Эксртiм шість. Уже є стиглі плоди, уже мурашки працюють. Покажу вам своє дерево в навантаженні. Навантаження середнє. Плоди і в нижній частині розміщені, і в верхній частині, аж до самого верху. Зараз покажу вам трошки з іншої сторони. Дерево в висоту три з половиною метра. Ростуть у мене тут дві яблуні поряд з лохиною дружать. Отак з іншого боку воно виглядає. Зараз зірвемо декілька плодів, подивимося, яка вага і який смак. Це верх практично, метр до верху. Отак плоди у нас тут розміщені. Ось одненький стиглий. Ух, який аж провалюється. Гарний колір, без опушки. Ось персик комахи розточили. Зараз я цих два зірву і ми провіримо, які вони на цукор і по смаку. Так, дивимося. сто дев'яносто грамів, двісті двадцять шість. Є на дереві і менші плоди, десь від ста сорока грамів і до цієї величини. Зараз розріжемо. Такий він в розрізі, кісточка не відділяється, дуже соковитий. Зараз перевіримо його на цукор. Скуштував я обидва плоди. Не, не розберусь, який з них солодший. Зараз подивимося. Сорян.
Так, тринадцять брікс. Кислота повністю відсутня. Він на смак такий солодющий-солодющий. Зараз перевіримо другий плід. одинадцять. А солодющий, солодющий. Ну, цей зразу, як я скуштував, він мені зразу сподобався. Дуже класний смак, персиковий, насичений, якийсь такий незвичайний, не, не можна зрівняти з іншими плодами. І перші роки плодоношення, перший рік, два, я не міг його розпробувати. А вже на третє, на четверте плодоношення смак у нього більш такий насичений, кращий став. І він мені дуже-дуже подобається. І на такі терміни просто, просто класний персик. Рекомендую вам мати. То, що тільки кісточка не відділяється, але немає зовсім опушки, бо людям не подобається, якщо продаєш, і вже не хочуть таких персиків, які мають опушку. Хочуть лисеньких. От. Так що варто мати такий персик. Він дуже чудовий, нема з ним ніяких проблем. Середня сила росту, ну, комфортно з ним працювати. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.